Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Організатори псевдореферендуму на сході України заявляють про високу активність виборців. У Артемівську викрали російського журналіста Павла Канигіна, а неполітична частина блогосфери обговорює перемогу австрійської співачки Кончіти Вурст. Про це та про інше у сьогоднішньому огляді блогосфери. Отже, за попередніми даними, на так званому референдумі в Донецькій області за самостійність регіону проголосувало вісімдесят дев'ять відсотків виборців, при явці сімдесят чотири відсотки. Про це повідомляють організатори псевдореферендуму на сході України. Сепаратисти ж на Луганщині заявляють про те, що за проголошення Луганської Народної Республіки на так званому референдумі проголосували дев'яносто чотири, від дев'яноста чотирьох до дев'яноста восьми відсотків. Ось такі результати псевдореферендуму, який, нагадаю, відбувся вчора, одинадцятого травня, у Луганській та Донецькій областях. Тиждень тому до сепаратистів звертався Володимир Путін, президент Росії, і просив відтермінувати проведення псевдореферендуму. Однак сепаратисти на це не пішли і вчора організували свій референдум. Щоправда, які матимуть юридичні наслідки результати цього референдуму, псевдореферендуму, не може сказати ніхто. Ані сепаратисти, ані жителі Донбасу. Київ та Вашингтон вже заявили про те, що жодних юридичних наслідків цей референдум для регіону не буде мати. Тим часом губернатор Донецької області Сергій Тарута заявив про те, що варто було б провести справжній референдум, опитування жителів Донбасу п'ятнадцятого червня з дільничними комісіями, з правильним підрахунком голосів і запитати у жителів Донбасу, якою вони бачать державний, яким вони бачать державний устрій України. Тим часом Олександр Голубов на своїй сторінці в Фейсбуці також вважає, що слід піти шляхом проведення легального або юридично правильного референдуму на Донеччині. Я предлагаю таки услышать Донбасс и потребовать, именно потребовать, принять необходимое законодательство и провести полноценный референдум. Мы же уважаем право на самоопределение и так далее. Условие одно – прекратить мародерство и террористическую деятельность. Сепаратистам можно даже не отдавать оружие, нужно лишь перемирие. А сам референдум по всем правилам, с наблюдателями, в том числе и российскими, нормальными списками, бюллетенями и участками. И в этих двух регионах пусть работают российские каналы. Полная, полная вольница при условии сохранения базовой безопасности и свободы волеизъявления жителей, пише Олександр Голубов на своїй сторінці у Фейсбук. Вчора ж у пресі з'являлася інформація про те, що е, всі ці голосування відбувалися за старими списками, списками дві тисячі четвертого року. Зокрема, на Луганщині ці списки були більші на чотириста тисяч жителів, на чотириста тисяч виборців. І про це говорило багато спостерігачів, що цей псевдореферендум ще й має викривлені е, цифри щодо тих, хто має взяти участь в голосуванні. Вадим Хомаха на своїй сторінці в Фейсбуці коментує е, підсумки референдуму таким чином. «Итак, власти слили Донбасс. Київ на очереді». Ну, чи буде Київ на черзі, подивимося. двадцять п'ятого травня у нас відбуваються вибори до Київради. Ми обираємо також міського голову столиці. І думаю, що тоді буде зрозуміло взагалі, хто керуватиме столицею і як будуть розвиватися події в Києві. Ніколай Троїцький, це російський журналіст, пише про псевдореферендум, який відбувся на сході України таким чином. Мы не знаем, сколько было в Донецкой и Луганской области желающих отделиться от Киева и или присоединиться к России в марте этого года. Но с каждым днем киевской так называемой антитеррористической операции, кровавой, тупой и бездарной, таких желающих становится все больше и больше. Только дурак или пропагандон будет это отрицать. Слишком много людей погибло, взаимное озлобление только усиливается, назад дороги нет. А киевские борцы с терроризмом ведут себя так, как будто они действуют на оккупированной территории. Это вывод не эмоциональный, а объективно-информационный. И именно так, как оккупанты теперь уже воспринимают вооруженных боевиков, присланных из Киева. Большинство жителей тех районов и городов, где идут боевые действия, где проходят прихотливые и затейливые линии фронтов гражданской войны, пише Ніколай Троїцький. Між іншим, вчора ввечері по завершенні псевдореферендуму в Красноармійську сталася перестрілка. В мережі одразу з'явилася інформація про те, що, мовляв, це бійці спецпідрозділу «Дніпро», який сформований в Дніпропетровську, брав участь у цій перестрілці, але одразу ж з'явилося спростування, що жодних бійців Дніпра в Красноармійську не було. Це до того, що хто стріляє і хто лякає мирне населення, мирних жителів Донбасу. Ольга Бурда на своїй сторінці у Фейсбук пише: «Недолго музыка играла, сепараторы уже спрашивают у Пушилина: ты кто? Ты с нами посоветовался?» Это реакция на заяву этого лидера Донецкой Народной Республики про скорые переговоры с киевской властью. Видят за этим руку Ахметова, который все тут оккупировал, пише Ольга Бурда. Ну і найкоментованіша тема останніх днів – це ситуація в Маріуполі. Нагадаю, що дев'ятого травня там також сталися сутички, є загиблі та поранені.
Дмитро Лінько пише про ситуацію в Маріуполі в своєму Фейсбуці. Зловили в день групу сепаратистів, які везли заповнені бюлетені. Більше возити не будуть. Кадри про черги на дільниці робились дуже просто. В місті працює лише кілька псевдодільниць, куди звозять всіх неадекватів. Більшість тих, хто не підтримує сепаратистський референдум, просто на нього не пішли. Вселяє оптимізм, бойовий дух і настрій бійців. Всі готові до бою, покидати позиції не збираються. Величезна кількість патріотів рвуться на передову і записуються до наших загонів. Підкріплення постійно прибувають, пише Дмитро Лінько. Микола Княжицький, народний депутат України, вважає, що Україна, Київ програли інформаційну війну у Маріуполі. У Маріуполі ми пожинаємо плоди відсутності української інформаційної політики, якою продовжить нехтувати українська влада. Дмитро Тимчук пише, однак варто звернути увагу і на тезу про щодо російської пропаганди. Суть в тому, що в Маріуполі, на відміну від Слов'янська та Краматорська, ми побачили, як отруєні російською пропагандою місцеві жителі досить серйозно підтримали терористів, вийшовши на вулиці для протистояння з міфічним правим сектором і сприймаючи силовики як ворога посланців нелегітимної бандерівської влади, зазначив Тимчук. Це і є результат нашої інформаційної політики, а ціна програшу інформаційного – втрата країни, вважає Микола Княжицький. Тим часом Арсен Аваков е, написав на своїй сторінці в Фейсбук про те, що керівника маріупольської міліції Валерія Андрущука е, сьогодні звільнили. Його захопили в полон дев'ятого травня, і з'являлася вчора інформація в мережі про те, що, мовляв, Валерія Андрущука вбили, але насправді, як пише Арсен Аваков, він живий і вже поза небезпекою. Одразу ж Арсен Аваков коментує і ситуацію, яка складалася цієї ночі в Слов'янську. Снова ночью мирные, в лапках, славянские сепаратисты четырнадцатью минометными выстрелами, как обычно из-за жилых домов, обстреливали телевышку и украинских бойцов, охраняющих ее. Отвечали, пострадавших у нас нет. Как же поперек горла террористам украинское телевещание? Пользуйтесь, журналисты, говорите, люди, только не несите популистскую чушь, и вас услышат. Информационная война, что ведут против нас на Донбассе, опаснее пуль, пише Арсен Аваков. Андрій Лозовий, який також знаходиться в Маріуполі, написав на своїй сторінці в Фейсбук. Багато людей питають про Валерія Андрущука, керманича У В С Маріуполя, який проявив жорстку патріотичну позицію в боротьбі з сепаратистами. Інформація про те, що його повісили, це фейк ватників, такий собі, як і викрадення Олега Ляшка. Валерій Миколаївич живий, його вдалося визволити з полону. Стан важкий, але з нами Бог, тому я певен, Андрущук буде жити, скоро одужає, написав Андрій Лозовий. Керівник е, групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук е, написав про те, що е, під час антитерористичної операції українськими силовиками було ліквідовано дев'ять блокпостів терористів в районі Слов'янська Краматорська і Красного Лиману. Силовики оптимізували схему розміщення своїх блокпостів, аби локалізувати бойовиків. Близ Красного Лимана уничтожена база террористов. Во время нанесения удара по ней основные силы боевиков попросту разбежались. Силовики свидетельствуют, что в ходе операции демонстрируют высокую эффективность новейшие украинские бронетранспортеры бэ тэ эр четыре е, ранее переданные силам АТО. Антитеррористическая операция продолжается. Ну от і цієї ночі в Артемівську е, викрали невідомі кореспондента російської газети «Нова газета» Павла Канигіна. Азар написав е, в е, Твіттері на своїй сторінці: «Каныгин ночью прислал СМС, что его похитили, вроде бы его возили в Славянск, коллега заплатил выкуп одну тысячу долларов, обещали отпустить, но телефон вне доступа». З'явилася також інформація про те, що начебто за Павла Канигіна вимагають викуп в тридцять тисяч доларів. Про це, зокрема, пишуть в мережі, але точних даних про те, що сталося з Павлом Канигіним, хто його викрав і де він зараз знаходиться, немає. Я сподіваюся, що про це стане відомо трохи згодом, і я розкажу в наступному огляді блогосфери. Тим часом Віктор Балога, колишній глава адміністрації президента Ющенка, звернувся до пана Турчинова через Фейсбук і попросив його, аби він щодо ситуації у державі єдності країни робив сам особисто, а, цитую Віктора Балогу, а не різні клоуни робили за нього це. Особливо, коли мова йде про Донбас і Ахметова. І це не дрібниці. Такий підхід чітко демонструє ваше ставлення, а вірніше його відсутність до важливих питань. Більше того, ці клоуни, якими вас обклали, ще більше руйнують владу. Але це вже інша тема, на яку можна буде говорити в мирний час. Очевидно, мова йде про заяви виконуючого обов'язки глави адміністрації нинішнього Сергія Пашинського, який вчора робив різкі заяви на адресу Рената Ахметова, а також псевдореферендуму. Олександр Данилюк, лідер спільної справи, пише на своїй сторінці в Фейсбук: Росія намагається організувати в Україні югославський сценарій, проте дедалі чіткіше зрозуміло, що доля Югославії готується самій Росії. А секретар Ради національної безпеки та оборони Андрій Парубій в своєму блозі на «Українській правді» пропонує світовій спільноті створити антипутінську коаліцію. Як пише Андрій Парубій, через сімдесят шість років Путін провів аншлюс Криму, прийняв парад у Севастополі і послав терористів на Донбас проводити референдум. У світу ще є шанс. Антипутінська коаліція держав має створитися зараз, а не під час Третьої світової війни, як це сталося з антигітлерівською коаліцією. Ну і Андрій Макаревич пише про те, що е, насправді е, Росія мала б вести в нинішній ситуації зовсім по-іншому щодо України. Тому що, як він написав, орать о величии и ненавидеть весь мир проще, чем строить дороги, города, поднимать промышленность и жить с этим миром в гармонии. Ну, не можна не погодитися із цим твердженням. Ну і на сам кінець я хотів показати вам фото жаби. Вони присвячені переможниці чи переможцю Євробачення двадцять чотирнадцять. Це Кончіті Вурст, співачці транссексуалу з Австрії. Дуже багато фотожаб з'явилося після перемоги цієї бороданьки чи, чи цього бороданя. Порівнюють Кончіту з Філіпом Кіркоровим, з Топазом. Навіть в Кончіту перетворилося, бачите, в Кончіту перетворилися всі російські актори, сочинська Кончіта, бачите. Ну, це Топаз, один із лідерів донецьких, харківських сепаратистів. Це Олександр Турчинов в ролі Кончіти. Ще в ролі Кончіти побували упродовж цих днів практично всі популярні герої і України, і Росії, і Володимир Путін у тому числі. В російській блогосфері дуже багато е, є суперечок з приводу того, куди, мовляв, котиться світ, куди котиться Європа, і що варто йти в цю Європу, коли транссексуали перемагають на Євробаченні. Наразі в мене все. Зустрінемося з вами вже о п'ятнадцятій тридцять п'ять. Бажаю вам гарного та мирного дня. До зустрічі.
Ну і треба зазначити, що Сергій Руденко також не залишився осторонь від тих людей, які обурюються чи жартують з приводу того, що Кончіта перемогла чи переміг на Євробаченні. А на Фейсбуці він також висловився з цього приводу. Я думаю, що якби я був піар-менеджером Євробачення, мені здається, найкращого переможця не знайти, що про мій конкурс, який я там, ну, там, піарю, про нього говорили. Ну, виграла б Швеція, так? І мені там здається, це був там найкращий, один з найкращих виступів. Ну, я навіть зараз не пригадую обличчя цієї співачки взагалі. Ну і що, і все. І все б замовкло у понеділок би о дев'ятій вранці. А так Кончіта, і все говорять, всі говорять, і будуть говорити, і дивитися наступне Євробачення, хто там виграє, з яким хоботом, як казали у Курасанах, ще там хтось виграє.
Ну, вже е, жартують люди в блогосфері з приводу того, що, мовляв, дрес-код вже визначений на наступне Євробачення, хоча я думаю, що на наступному Євробаченні ще з'являться якісь фріки, тому що цей пісенний конкурс перетворюється в конкурс фріків. І, звичайно, там е, класичні, класичний вигляд співаків вже нікого не цікавить. Обов'язково треба чимось вирізнятися, визначатися, тому що ну, дуже багато було красивих співачок на цьому е, конкурсі, але вони пройшли повз увагу Європи. Європа толерує, і вона толерує на адресу Кончіти.
Сергій Руденко і огляд блогів. Далі в нашій студії у програмі «Твій день» буде зустріч з музичним продюсером Юрієм Фальосою. Будемо говорити про Євробачення, про музичний конкурс, про те, як стати переможцем нормальним у цьому конкурсі. Дивіться.